Всім привіт! Сьогодні у нас, коротше, цілий мегалодон. Отже, станина ЧПУ. Потрібно пошліфувати призми. Величезна станина на фоні Берти. Така просто капець і важка, десь під 250 кг, певно, точно. От така вона виглядає ближче. Є сліди роботи. Треба це все зішліфовувати. От, поставив її на паралельки по висоті. Ледве я її тут в своєму коридорі розвернув отак. Забирав плиту цю, забирав от туди, ледве її розвернув. Коротше, непроста ця задача, я вам скажу, таку велику махіну пошліфувати, вона ще й по висоті така досить велика. Тут по висоті вона має 360 мм, грубо кажучи. Так що висота тут так нічого. Тут ще буде цілий квест з правкою круга на такій висоті і при таких габаритах. Бачите, вже під передню бабку вона висить отут. Вже ледве влізлося сюди. Ну, ще трошки можна було попхати, але основа під станину така собі. Так що треба зараз її буде виставляти. У нас тут є база гарна пошабрена, і та сторона там так само. Ну, вона так не дуже, але подивимося, як воно там буде. Воно і не приставало, бо там сторона з ржавчиною, така корозія десь соток на 10 спучена. Тобто та бабка була відповідно і притягнута. Раз корозія зробила собі, вибрала зазор. От подивимося, у нас тут є незношені краї. Тут і тут воно не працювало, практично взагалі не працювало. От по них ми і візьмемося. О, дві призми. Треба їх пошліфувати всі на одну висоту, тобто буде зніматися однаковий зйом зі всіх призм. Ну, було стрьомно таку штуку грузити. Тельфер мій витримав, ніби і легко підняв відносно, але я переживав. От. Бачите, там ще у Берти є по висоті міліметрів 100 на підйом. Получається. Так що то ще не потолок, як то кажуть. Ще міліметрів 100 є вверх. Але круг зараз 300 стоїть. Був би більший круг, то було би ще менше. Ну от якось так. Виставляємо і вперед.
Так, обкаталася вона гарно вже по горизонту, так стоїть. Зараз ще обкатаємо її отак. І буде вже готово до шліфовки. Так, обкатався я по базі ось цій. І в нас тут десь отак іде більш-менш нормально. А ця, дивіться, як іде. Коротше, теж діди наработали, наработки. І виходить отак. Оця ось сторона якась вона покручена повністю вщент. Якби пішов нормальний знос, так якби. І тут вийшло опа. Опа. Діди по будівельному уровню шабрили. Бо тут видно таке воно наработки. Я не знаю чого, але тут оці край дуже завернутий туди, цей туди. Коротше, воно недобре. Там одна сторона тільки йде більш-менш нормально, так. Якась видно, не запхалися. А отут бачу, що так якби не робили, то тут іде от, поки не зношено, рівнесенько. І пішло на спад. Далі, далі на спад. І тут вже випригнуло на рівно. Тобто щось в них розійшлися ці призми в різні боки. От, так що якось так. Так, є торкання. Полоса. Зараз грубо обдираємо 4 призми. От дивіться, я вже тут зняв 0,7, 0,7. І в мене тільки дійшло тут торкання. Тільки торкання, торкнувся. Тобто ще треба тут торкнутися, потім вибрати виробітку. От. А по цій призмі в мене торкнулося всюди торкання, і тут де йшла канавка в супорті для змазки, от вона показалася. Це я зняв вже на 0,5. Отут цей горб зняв, отут був горб. Я 0,5 зняв, і в мене з'явилася всюди оця канавочка рівномірно. Тобто, виходить, який знос великий. Не то, що знос, криво зроблено це все діло. Чого тут вижерти могло так сильно? Бо призми розходилися і воно в одну сторону сильно нагружало по ходу. Ну, коротше, тут є що дерти.
Отак воно потрошки все. Бачите, воно вже торкнулося там, де канавка не виїла під змазку, там воно вже торкання пішло. От ту призму я вже зараз заглиблюся так, як передню. І вона в мене, напевно, вже буде вся біла майже. А тут тільки вийшов цей кусочок і торкання легеньке тут. Отаке. Грубо деремо вафельку таку. Отака вафелька виходить. Бачите? От, бачите, пішло. Де не вижерла. Так, оце є заглиблення, бачите, вже майже, майже виходить навіть це знос. Оце заглиблення є як на цій поверхні, зараз там. Тобто мені зараз треба здерти ще тут, а і там ще стільки здирати. Багато. Уявіть собі, що та вже в мене би та якби чиста виходить, а ця ще навіть не почата, можна сказати. Бо це все треба видирати. От, подивіться, передня призма вже в мене обдерта, а на цій самій висоті тільки пішло торкання по так якби ось цьому масляному незношеному каналу. Отак воно. Це вже міліметр заліз вниз. Подивіться, який тут кут. Бачите? Злуплений отак, завернутий.
Мені чоловік каже, та вона тут по краях взагалі не зношена. А бачите, як воно виходить. Як воно взагалі не зношено. Це так, як знаєте, з траси оця, вздовж і поперек. Так і тут після дідов. Поімели її во всі щелі, як то кажуть. Цю станину, так що зробили. Тепер купа дерти треба. Так, на чорно обдерли. 1,7 мм зайшло. Так Берта валить, я вам кажу. Так, і ще зверху гребінці причесом. Трошки корозією побито. Трошки знімемо її, щоб не було видно так. Так, готова станинка. Трошки вона помучила, трошки вона помахала мозок, але виробилась. Великі зйоми. В загальному з двох призм зняв рівномірно 1,6 мм рівно. От, рівненько 1,6. Бо тут треба буде ще виставляти винт. Тут так зроблені ті всі ЧПУхи, що ремонт них дуже невдалий виглядає в тому плані, що сам винт дуже важко підігнати. От, тут воно все на штифтах стоїть, таке все масивне, нема ніякої регуляції, регулювання ніякого. Тобто Все, як то кажуть, зроблено через одне місце в плані ремонту. От, але то все підганяється, то все робиться. Ну, така станинка. Перша така масивна деталь на Берті. Я щось навіть не пам'ятаю, щоб щось було більше і важче за це. Я тут знімав з стола, як виставляв Берту, то я думав, що це велика железяка. От. Думав, що велика. Но ця станина, вона дала жару, я вам скажу, махіна. Рахуйте, метр 47 в довжину, по-моєму. Ну, грубо кажучи, 1,5 метра в довжину вона тут влізлася. Самі рельси, грубо кажучи, 110, 1100. Але це вже повний хід. Максимум, що можна вижати звідси, бо було би більше, то вже б не влізлося. Ну, в принципі, ще би трошки, ну, до 120, може би, потягнув. От. І по висоті, бачите, тут я вже поставив більший круг, шліфував ось ці поверхні верхні, то в мене вже там ще десь 20 мм до цього. Це вже потолок. Ну, ще можна кришку зняти. Там ще буде 20-40 мм. Ну і от круг ще 100 мм все-таки лишається в запасі. От. Так що якось так. Грубо кажучи, 510 мм воно тут дається по висоті зробити з маленьким кругом. Все, народ, всім удачі і тримаємося. Пока. Так, отак воно виглядає. Бачите, яка вона величезна. Я її тут ледве розвертаю. Коротше, зараз їду вже на місце. Ну, коротше, два пеньочки. Два пеньочки, зараз ще світло включу. Два пеньочки. І на них поставлю. Велика махіна. Я вам скажу. Так.
Стопе. Стопе. Приїхали. Отака станінка. Все, хай чекає тепер на щасливого власника. Якось так. Ну, величезна. Ви подивіться, яка в неї станина на фоні кашки. Тобто січення цієї станини і кашка. Оце кашка, а оце станінка ця. І по довжині, якщо порівняти, ну зараз навіть порівняю. Трошки назад. Так, ще трохи хочу назад. Ще назад. Нічого собі. Ще хоче. А то скільки є тої станини? Скільки є має бути? Так, дивимося. Кашка. От приблизно вона однаково стоїть. І де закінчується? Аж на патроні. Фактично. О, і січення в неї точно таке, як в кашки. Велика, ні? Оце мегалодон, бляха. Оце мегалодон. Отак.